Цього ефіру чекали багато івано-франківців і не дивно, адже дебати між Шевченком та Чорноусом обіцяли бути цікавими і непередбачуваними. Гострі запитання експертів, думки людей із вулиці. Кандидати на посаду міського голови Івано-Франківська тримались впевнено, але найбільший сюрприз, як виявилось, був ще попереду. На останніх хвилинах прямого ефіру Володимир Чорноус здивував усіх своєю заявою.
Я справді в цій кампанії не був фаворитом. Я справді відчуваю, що мені тяжко тягатися з грошовитішими фаворитами цих виборів. Мені тяжко говорити те, що я зараз скажу, бо це дійсно зашкодить мені, я цілком це усвідомлюю, моїй політичній репутації чи кар'єрі, називайте це як хочете. Я відмовляюсь від продовження передвиборчої боротьби.
Такий вчинок Володимира Чорноуса одразу ж викликав бурхливі дискусії в інтернеті. Я вас дуже поважаю у багатьох сферах діяльності. Дякую за допомогу і підтримку в низці кампаній. Я знаю і вірю, що ми по-людськи співпрацюватимемо далі, продуктивно і результативно. Але я зовсім не очікував такого вчинку, написав на своїй сторінці у Фейсбуці Максим Кицюк. Чорноусу мінус непрощений, любить Насалика, міг би в другому турі зізнатися в почуттях. Але відмова від боротьби – це жалюгідно, вважає Сергій Борис. Поховав себе пан Чорноус як політик, а я хотів за нього проголосувати, прокоментував Мирослав Кошик. А ось що думають про вчинок Чорноуса мешканці Івано-Франківська.
Ні, не знаю.
Не.
А ви знаєте взагалі, хто це такий, чи голосували?
Не знаю, мене дуже до політики.
Не знаю. Не політики.
Нічого доброго. Тому що Чорноус представляв сам себе і була якась позиція, а тепер, виходить, солідарність на себе перетягує.
А ви б потенційно могли за нього проголосувати?
За Чорноуса, в принципі, міг би.
Мені подобається його програма, я читав, але ну не знаю, я ще не визначився. Не впевнений, що це добре для нього, як політика, який вже не перший раз балотується і має якісь політичні амбіції.
Здивовані такими заявами Володимира Чорноуса і у міській виборчій комісії тут кажуть, як юрист він добре знав, що знімати свою кандидатуру можна було до 5 жовтня, згідно із новим законом про місцеві вибори, за 19 днів до волевиявлення.
Трохи смішна і трохи дивна, тому що пан Чорноус не читає, напевне, закон. В нього було 5 жовтня, де він мав подати заяву про скасування його реєстрації. 1 жовтня він зареєстрований. У нього було на це 5 днів роздумів.
Олександра Петрик наголошує, навіть якщо кандидат Чорноус сьогодні цю заяву принесе, її одинаково не зареєструють.
Хіба з яких не кажу, яких підстав.
Тобто його прізвище буде у бюлетені, а навпроти не стоятиме штампу «вибув».
Як хтось за нього проголосує, ми будемо його рахувати.
А як він стане мером?
Будемо реагувати тоді, коли це буде.
Боротьба за крісло мера триває. Сьогодні у прямому ефірі на нашому телеканалі дебатуватимуть Ірина Кулинич та Любомир Слободян. Не пропустіть, буде цікаво.